Сьогодні аналізуємо матч за Суперкубок Англії між Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед вийшов на матч майже оптимальним складом, який був можливий. Юнайтед дійсно були рішуче налаштовані на перемогу. Проте вже з перших хвилин вони зустрілися з проблемами. Відсутність Хойлунда та недовіра до молодого зірки змусила поставити Бруно Фернандеша на роль фальшивої дев'ятки. Дуже часто Бруно, як він і вміє, грав із позиції та опускався нижче та стягував захисників на себе, а на позиції центрального нападника раз по раз зміщувався Мейсон Маунт. Манчестер Юнайтед намагався витягнути опонентів якомога вище і довгою передачею знайти опції на половині поля суперника. Загалом build up Манчестер Юнайтед виглядав як трійка позаду з Онана в центрі. Лівий захисник Лісандро Мартінес зміщувався в опорну зону. Каземіро також міг грати у цій опорній зоні і формувалась три два шість. Проте більшість часу Каземіро та Мейно рідко опускалися нижче, щоб отримати м'яч. Вони розташовувалися вище для кількісної переваги в центрі поля. Манчестер Сіті компактно перекривав центр поля і змушував Манчестер Юнайтед грати довгими передачами. За верхові м'ячі гравці Манчестер Юнайтед не могли нав'язати боротьбу. Тут бачимо, як високо гравці центру поля Манчестер Юнайтед знаходяться, і короткою передачею попросту не вийти з-під тиску, але знов не дається зачепитися за верхову передачу. Намагаючись покращити свій build up, Тен Хаг перевів Лісандро Мартінеза на роль центрального захисника. Джо Еванс перемістився на лівий фланг, в опорну зону зміщувалися або Мейну, або Каземіро. Цим тактичним рухом він покращив першу передачу від захисників, адже Лісандро Мартінес володіє кращою передачею, ніж Джо Еванс. Взагалі своєю тактикою Манчестер Юнайтед завжди мав чисельну перевагу в центрі поля, і їм треба було лише перебити пресингуючий блок. Але в цьому і проблема, передача низом через цей блок не проходить, а за передачу верхом немає кому боротися. Але тим не менш за дев'яносто хвилин матчу було декілька дуже небезпечних випадів зі сторони Манчестер Юнайтед саме на швидких атаках. У моменті гола Гарначо м'яч у момент перехоплення передачі відскочив на Бруно Фернандеша, і часто в таких ситуаціях опорники не встигали за темпом атаки, а лінія захисту пласувалась назад та дала змогу Гарначо зайти в штрафний майданчик для удару. Ман Сіті грав за схемою чотири два три один, на стадії білдапу Манчестер Сіті створював трійку позаду. Трійка формувалася гравцями з великим досвідом Аканджі, Діаш, Гвардіол. У опорній зоні грав Ковачич. Правий захисник Ріко Льюіс зміщувався до центру і перевантажував центр поля. Вінгери грали у широкій позиції для отримання ізоляції один в один, де часто Доку та Боб демонстрували свої технічні якості. Манчестер Юнайтед добре перекривав центр поля компактним блоком, навіть вінгери ем ю грали вузько і навряд чи контролювали ситуацію на фланзі.
Бачимо пас Діаша. Діало з Манчестер Юнайтед грає вузько в центрі і дає можливість Доку прийняти м'яч. В цей самий момент Макеті робить вбігання в глибину, що не дозволяє Далоту підійматися вище та зустрічати Доку. Те саме і на іншому фланзі, але з іншим прізвищами. Рашфорд знаходиться далеко від Боба, Лісандро не може висуватися настільки високо, адже вже є вбігання від інвертованого правого захисника Льюїса. Тут бачимо, як Льюіс шикарно відкривається в центрі поля після зміщення з центру. Тобто не статично чекає м'яч, а в потрібний момент, коли про нього всі забули, він зміщується до центру. В моменті з голом Савіо перемістився на правий фланг, віддав шикарну передачу між двох захисників ем ю на молодого Боба, який завдяки своїй вибуховості з двох кроків вже обіграв Лісандро Мартінеза та навісив на дальню стійку. Бернардо Сілва вбіг у зону завершення та забив нетиповий для нього гол головою. Пелістрі не вистачило навичок гри в обороні, він грав по особистим відчуттям, він не контролював Бернардо. Один в один в основний час, і справа прийшла до серії пенальті. Першим до м'яча підійшов Бруно Фернандеш. Розвів м'яч з голкіпером по різних кутах і відкрив рахунок у цій серії пенальті. Другим до м'яча підійшов Бернардо Сілва. Андре Онана вгадав кут та відбив пенальті. один нуль на користь ем ю. Далі була непогана серія одинадцятиметрових ударів у виконанні двох команд. Далі відзначалися Далот, Де Брюйне, Гарначо, Холланд, допоки справа не дійшла до Санчо. Джейден Санчо не зміг переграти Едерсона і рахунок у серії пенальті зрівнявся. Савіо, Каземіро, Едерсон. Рахунок чотири чотири у серії пенальті і кожен удар може бути вирішальним. Мактоміней, Нуньєс, Лісандро Мартінес, Рубен Діаш. До м'яча вийшов Джонні Еванс. Навіть по тому, як він виходив бити це пенальті, в мене вже закралася думка, що він схибить. Він дуже невпевнено встановлював м'яч і пробив вище воріт. Вирішальний удар з боку Манчестера завдавав Аканджі. Впевнений удар у ліву дев'ять. Та перший трофей у новому сезоні вже у скарбничці. Загалом, якщо говорити про голкіперів, то вони дуже відрізнялися своїм стилем. Едерсон реагував по удару і стояв до останнього моменту без зайвих рухів. Щодо Андре Онана, він намагався емоційно тиснути на суперника, розмахував руками, говорив з рефері. Таке враження, що після першого відбитого пенальті він став дуже самовпевненим та втратив концентрацію. Тож вітаємо Манчестер Сіті з першим трофеєм у цьому сезоні та чекаємо на старт А П Л.